Сьогодні хочу поділитися, чому я слухаю церкву Слово Боже Станіслава та Юлії Салтаненко. Все просто. Ісус Христос завжди говорив дивитися на плоди та результати тих, кого слухаєте. Станіслав та Юлія Салтаненко якраз являються яскравим прикладом по Слову Божому. В їхньому житті виповнилося Слово Боже, і вони допомагають іншим. В незалежності від того, що вони, будучи молодими, залишили всі блага, живучи на березі моря, пішли служити іншим людям туди, куди призвав їх Господь, на місію в післявоєнне Придністров'я, де за кілька років відкрили десятки церков з нуля, проповідуючи людям чисте Євангеліє, нічого не добавляючи та нічого не віднімаючи від нього. На сьогоднішній день це міжнародна місія, яка нараховує десятки тисяч віруючих. Слово Боже дає життя та відкриває істину.